Настав час переосмислити своє ставлення до міді в Майнкрафті. Забудьте про неї як про декоративний блок, адже зі снапшотом 25W31A вона отримує нове життя. Розробники нарешті розкрили потенціал цього металу, додавши безліч абсолютно нових застосувань. Цей третій великий дроп повністю змінить ваше уявлення про мідь, роблячи її ключовим матеріалом цього оновлення. Готові дізнатися, що нового принесла нам мідна ера? Тоді поїхали! Отже, ми занурюємося у мідне оновлення, і його першим яскравим представником, безперечно, є мідний голем. Нудні системи сортування в минулому, адже тепер у нас є цей чарівний компаньйон. Щоб привести його у світ, вам потрібен лише мідний блок, на який ви помістите вирізаний гарбуз або ліхтар Джека. І ось він, ваш маленький помічник, готовий до дії. Як і більшість мідних елементів, голем не стоїть на місці. З часом він поступово окислюється, змінюючи свій вигляд. Ви можете сповільнити або зупинити цей процес, покривши його воском, зберігаючи його первісний блиск. Але його головна особливість – це, звичайно ж, функціонал. Якщо голем нічого не тримає, він активно шукатиме предмети поблизу, щоб їх підібрати. І тут з'являється перший по-справжньому мідний елемент для вашої бази – мідна скриня. Саме в цих скринях, незалежно від їхнього ступеня окислення чи навощування, голем шукатиме предмети для збору. Він може підібрати до 16 одиниць одного типу предмета за раз. Якщо ж голем вже тримає щось у своїх мідних руках, він почне пошуки звичайної скрині або скрині пастки, щоб розмістити там свій вантаж. Він розумний, може покласти предмет у порожню скриню або ту, що вже містить такий самий тип предмета. Радіус його пошуку досить великий – 32 блоки по горизонталі та 8 по вертикалі. До того ж він може перевіряти до 10 скринь послідовно. Якщо ж знайти місце не вдається, він перепочиває 7 секунд, перш ніж знову вирушити на пошуки. Також взаємодіючи з ним порожньою рукою, ви змусите його скинути те, що він несе. Цей голем разом із мідними скринями відкриває абсолютно нові горизонти для автоматизації ваших баз та ферм. Але що ж відбувається, коли ваш вірний помічник повністю окислюється і ви не встигли його навощити? Саме тоді він перетворюється на щось унікальне, про що ми поговоримо далі, на блок статуї мідного голема. Це вже не просто моб, а новий тип декоративного блоку, який додасть вашій базі унікального шарму. Він, як і всі інші мідні елементи, має вощені та окислені варіанти і продовжує окислюватися з часом, якщо його не обробити воском. Але найцікавіше тут це його інтерактивність. Ви можете змінювати позу статуї, просто взаємодіючи з нею. Це дозволяє створювати унікальні композиції та надавати вашому простору особливої атмосфери. І це ще не все. Кожна поза статуї випромінює редстоун сигнал через компаратор, що відкриває Шлях для креативних редстоун схем, де різні пози можуть активувати різні функції. Якщо вам раптом знадобиться повернути статую до життя, достатньо взаємодіяти з нею сокирою, і вона знову стане мідним големом, готовим до роботи. Тож, поки ваш голем перетворюється з робочої конячки на елегантну статую, пам'ятайте, мідь у Майнкрафті це не лише блоки і механізми, а й нові варіанти спорядження для вашого арсеналу. Забудьте про обмеженість застосування цього металу, адже тепер він може стати частиною вашої повсякденної екіпіровки. Почнемо з основи. З'явився мідний самородок, який стане в пригоді для крафту та ремонту. А далі найцікавіше – повний комплект мідних обладунків, що включає шолом, нагрудник, наголінники та чоботи. Ці обладунки мають більшу міцність, ніж шкіряні та золоті, і хоча їхня зачаровуваність трохи поступається залізним на столі зачарування, вони стануть чудовим варіантом для гравців на ранніх етапах або для тих, хто шукає щось новеньке. Окрім броні, ми отримуємо також повний набір мідних інструментів та зброї – сокиру, мотику, кайло, лопату та меч. За ефективністю вони співпадають з кам'яними інструментами, але значно перевершують їх за міцністю, працюють швидше і служать довше. Що особливо цікаво, мідні інструменти мають вищу зачаровуваність, ніж діамантові, хоча трохи меншу, ніж залізні. Все це мідне спорядження, звісно, крафтиться з мідних злитків і легко ремонтується ними ж. А ще якщо вам знадобляться мідні самородки, ви завжди можете переплавити своє старе мідне спорядження. І, звісно, не забудьмо про наших вірних скакунів. У грі з'явилися мідні кінські обладунки. Вони забезпечують трохи менший захист, ніж залізні, але мають такий самий шанс генерації, додаючи ще більше стилю вашим мандрівкам. Навіть блискавкові води не залишилися без уваги. Тепер вони також окислюються, як і інші мідні блоки, додаючи ще більше атмосферності вашим спорудам. Усе це мідне розмаїття потребує гідного місця для зберігання, адже мати стільки нового і не мати де його красиво розмістити було просто несправедливо. Саме тому ось вам наступна зміна, яка ідеально доповнює всю цю мідну феєрію, стосується організації та демонстрації ваших скарбів, а саме нових поличок. Це не просто чергові скрині, а справжнє дизайнерське рішення, яке дозволяє елегантно демонструвати ваші предмети. Полички доступні у всіх існуючих видах дерева, від класичного дуба та смереки до екзотичних мангрових дерев, вишні, блідого дуба, а також бамбука, багряного та химерного дерева. Це означає, що ви легко зможете підібрати поличку під будь-який інтер'єр вашої бази, створюючи гармонійний вигляд. Крафтяться вони також дуже логічно, з 6 блоків обтесаного дерева, заповнюючи верхній і нижній ряди верстака.
І дають одразу 6 поличок, що дуже зручно. Кожна поличка може вмістити до 3 стаків предметів, які, до речі, відображаються прямо на її передній частині, як у рамці, що дозволяє не тільки зберігати, а й виставляти на показ ваші рідкісні трофеї, наприклад, улюблену зброю чи, можливо, колекцію дорогоцінних предметів. Але справжня магія починається з редстоуном. Коли поличка живиться редстоун сигналом, її текстура змінюється, показуючи, що вона активна. А якщо ви розмістите до трьох поличок поруч і всі вони будуть запитані редстоуном, то вони з'єднаються, утворюючи єдину систему. Взаємодія з однією живленою поличкою дозволяє миттєво обміняти її вміст на три праві предмети з вашої панелі швидкого доступу. Якщо з'єднано дві полички, ви обмінюєте 6 предметів, а якщо три – весь хотбар. Це неймовірно зручно для швидкої заміни спорядження, інструментів або просто організації швидкого доступу до часто використовуваних речей. При цьому неважливо, з якою саме з'єднаною поличкою ви взаємодієте. Вони додають грі новий вид функціональності та естетики, дозволяючи нам ще краще організувати свій інвентар. І коли ми говоримо про естетику, не можна не згадати про наступне нововведення, що впливає на візуальну складову гри. Змінені текстури наших улюблених барвників. Можливо, це не наймасштабніше нововведення, але воно демонструє увагу розробників до деталей. Тепер кожна іконка барвника отримала свіжий оновлений вигляд. Головна мета цих змін не просто оновити картинку, а підвищити візуальну цілісність всього набору барвників. Вони виглядають більш гармонійно між собою. При цьому розробники дбайливо зберегли їхні відмінні форми, щоб допомогти людям з порушенням зору, роблячи гру доступнішою та інклюзивнішою для всіх. Від візуальних покращень ми переходимо до значних технічних змін. Почнемо зі значної новини. Концепція фіксованих спавн-чанків була видалена. Раніше область розміром 19 на 19 чанків навколо точки появи світу завжди залишалася провантаженою. Це було зручно для деяких механізмів, але водночас створювало зайве навантаження на систему. Тепер гра підходить до завантаження значно розумніше. Вона повністю завантажує лише ті чанки, які справді активні. Йдеться про чанки, які примусово завантажуються через ігрові механіки, зони активних порталів, кинутих перлин енду, а також область навколо самого гравця. Крім того, екран завантаження світу тепер відображає прогрес саме тих чанків, куди ви потрапляєте, а не умовної зони спавну, що додає кращого розуміння того, що насправді завантажується. Наступна велика зміна стосується екрану налагодження, який ви викликаєте клавішею F3. Він повністю перероблений, щоб бути менш захаращеним та більш конфігурованим.
Тепер F3 працює скрізь у грі, а не лише у світі, і за замовчуванням відображає менше інформації. Однак його справжні можливості розкриваються з новим екраном налаштувань, який відкривається за допомогою F3 плюс F5. Тут ви можете вибрати, яка саме інформація буде відображатися, і навіть зробити певні показники постійно видимими на екрані, не відкриваючи F3 повністю. Розробники особливо наголошують, що це значно покращує продуктивність, адже раніше сам екран F3 міг суттєво знижувати ваш FPS. І, звичайно, не забуваємо про покращення FPS загалом. Значно оптимізовано порядок рендерингу сутностей, що призводить до набагато плавного відображення гри в областях з великою кількістю мобів. Хоча розробники попереджають про можливі дрібні візуальні баги через цю масштабну зміну, тому це великий крок до більш стабільного ігрового досвіду. До того ж, якщо спробувати використати яйце спавну на мирній складності, з'явиться повідомлення, що моб більше не зможе заспавнитись. Крім того, він більше не з'явиться навіть на мить, що запобігає випадковому спавну. Ми детально розглянули ключові нововведення, що значно розширюють функціонал міді, та окрему увагу було приділено важливим технічним покращенням. Які з цих нововведень найбільше вразили вас? Обов'язково діліться своїми думками та враженнями у коментарях. І звичайно, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших оновлень та новин зі світу Майнкрафт, не забудьте підписатися на цей канал. А якщо ви хочете отримувати всю інформацію першими, запрошую вас до мого телеграм-каналу. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!